Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо особливе урочисте богослужіння. Все, що пов'язано з життям нашої родини, особливо наших дітей, є сакральним, є надзвичайно цінним і важливим у нашому житті. Що є найбільш цінним у нашому житті, як не наші діти? Ми бажаємо посвятити для Господа, звершити молитву благословення. Перед тим, як ми це зробимо, хотілося прочитати декілька текстів із Святого Письма. У Біблії ми знаємо цей звичай, цей закон, який існував в Старому Заповіті, що кожну дитину приносили в храм для того, щоб ця дитина отримала благословення на все своє життя. І ми читаємо таку саму історію, пов'язану із благословенням Ісуса Христа. В Євангелії від Луки, другий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірші ми читаємо. І Дух у храм припровадив Симеона. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді Симеон взяв на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Віднині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили мої очі спасіння твоє». Що вражає нас в цій історії? Ну, найперше вражає те, що Симеон зумів побачити в Ісусові те, що не бачили його батьки. Це питання є надто важливим у вихованні дітей. Чи розуміють батьки, кого вони тримають на своїх руках? Яке майбутнє Бог вкладає в життя їхніх дітей? Чи розуміємо, кого Бог дав нам для виховання? Симеон зрозумів. Тримаючи цю дитину на руках, Дух Святий йому відкрив велику таємницю спасіння, що в його руках був Спаситель Ісус Христос. Марія, Йосиф, вони не розуміли цього, лише тільки в майбутньому це буде їм відкрито. І також написано, що Симеон, тримаючи цю дитину, подякував Богу. Подякував Богу за те життя, дорогоцінне, особливе життя, яке стане спасінням для всього людства. Батьки, шановні, тримаючи на руках своїх немовляток, Чи дякуєте Богу за це життя, яке Бог дав вам? Чи усвідомлюєте ви, що очікує ваших дітей і яка буде ваша доля в залежності від виховання ваших дітей? Ви знаєте, особливо духовні, посвячені батьки, вони вміють побачити в своїх дітях щось особливе. Ми знаємо чудового євангелиста, відомого проповідника Джона Уеслі. Ви знаєте, він у сім'ї був одинадцятою дитиною. Але мама в цій дитині побачила щось особливе. Особливий дар Божий, дар Божої благодаті в житті цієї дитини, в її поведінці. Кожну людину, дитину вона любила. Вона приділяла, приділяла кожній людині, дитині увагу. Але ви знаєте, для Джона вона цю увагу подвоїла. Вона частіше з ним читала, молилася. І от, власне, ось це виховання привело до того, що він став великим реформатором в англійській церкві і зробив велику справу для Божої справи. Ви знаєте, хочеться сьогодні ще також прочитати з цієї історії, коли Симеон тримав в руках цю дитину. Знаєте, написано, Симеон їх поблагословив та й прорік до Марії, матері його. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, на знак сперечання, і меч прошиє самій же тобі душу, щоби відкрились думки сердець багатьох. Якщо би хтось батькам сьогодні говорив ось таке передбачення, воно було таким трепетним, воно було незрозумілим, але Симеон, Симеон відкрив Марії те майбутнє, що чекає її. Ну, насам, насамперед, напевне, це стосується не тільки Марії, але кожної матері і кожного батька. Це питання пов'язане, що виховання дітей, воно потребує зі сторони батьків жертви. Їй, Марії, було сказано: і меч прошиє душу твою. Ти постраждаєш, в тебе будуть великі переживання, але твої страждання, вони окупляться тим, що через твої страждання багато інших людей свої душі, думки сердець відкриють для Бога, для їх власного спасіння.
Ці слова вказують на самозречення заради інших людей. Батьки повинні розуміти, що вкладаючи щось в своїх дітей, вони також повинні очікувати не тільки віддачі для самих себе, але посвячувати своїх дітей на служіння іншим людям. Нехай ця історія, нехай ці короткі повчання стануть наукою сьогодні для батьків, коли вони готові посвятити своїх дітей для Господа. Сьогодні у нас родинне свято. На це місце наперед для благословення запрошується Ема Володимирівна із сім'ї Мелесь. Також ми запрошуємо сюди вийти наперед Неграбецького Юліана Васильовича, його маму Тетяну Володимирівну, а також батька Василя Миколайовича. Оскільки виховання дітей відбувається в колі сімейному, в якому знаходяться брати і сестри, а також батьки батьків, я би хотів би сьогодні, щоб наші бабусі і дідусі відчули також особливу мить, трепетну мить. Я попрошу рідних сестер нашої Еми Володимирівни піднятися, підійти до своїх батьків і також дідусів і бабусь з однієї і з іншої сторони. Дитина буде виховуватися в присутності лише батьків чи своїх рідних, близьких, дідусів. Я пригадую своє дитинство. Я більше часу проводив зі своєю бабусею, дідусем, і їхня віра, вона мене надихала, вона виховувала. І ми би хотіли, щоб ось ця сімейна картина, вона залишилася в вашій пам'яті, і щоб це було хорошим спонуканням для всіх сімейних, для родини виховувати цих маленьких діточок. Я би сьогодні хотів би насамперед задати питання батькам. Чи обіцяєте ви сьогодні перед Господом знаходити час для ваших дітей, щоб прививати їм любов до Бога, до Слова Божого, щоб виховувати їх в дусі Христової віри?
Обіцяємо.
Питання до батьків.
Обіцяємо.
Готові? Обіцяєте? Чи обіцяєте ви те, щоб ваш дом став миром, злагоди, порозуміння? Чи розумієте ви, що виховання вашої дитини залежить від тих цінностей, які сповідуєте ви сьогодні? Чи обіцяєте в вашому домі створювати хорошу духовну атмосферу, щоб було це першою школою дитини в розумінні духовних речей і сімейного життя? Чи обіцяєте це?
Обіцяємо.
Я хочу запитати батьків, чи обіцяєте ви, чоловіки, дбати про духовність ваших дітей і щоб кожен день, кожного ранку у вашому домі горіли, горів вогонь на духовних жертівниках, щоб кожен раз, кожного ранку ви посвячили своїх дітей, свою сім'ю Господу, щоб дух молитви і вивчення Слова Божого був присутній серед вас.
Обіцяємо.
Я хочу запитати мам, чи обіцяєте їх любити, турбуватися за фізичне, інтелектуальне, а особливо духовне їхнє здоров'я, щоб свою любов до Господа ви могли передати і їм. Нехай Господь. Ви знаєте, що у притчі сказано, що корона старших, підскажіть, хто є? Є онуки. Корона старших є онуки. Я думаю, що вони щасливі, що сьогодні дожили до такої блаженої миті бачити своїх онуків. Я попрошу церкву усю піднятися. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажений ти, і добре буде тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого столу, немов саджанці ці оливкові. Оце так буде благословений той муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх. Мир на Ізраїля. Амінь. Церква буде стояти, а я з батьками схилю коліна для того, щоб звершити особливу молитву благословення. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою любов до нас. І ми особливо вдячні Тобі за Господь, за сім'ю, яку Ти створив і поблагословив з самого початку в Єдемському саду. Власне, ніде, Господи, лише як в сім'ї, ми можемо відчути цю любов, батьківську любов. Ми можемо відчути обов'язок і трепетну турботу за наших немовлят, за наших дітей.
Дякуємо Тобі, Господь, за цей чудовий соціальний інститут, цю сім'ю, тому що ми там щасливі. Ми вдячні, Господи, за батьків, які сьогодні привели цих дітей у храм, щоб Ти, Господи, їх поблагословив. Ми вдячні, що Ти, Господи, торкнувся сердець батьків своєю благодаттю, і вони сьогодні є дітьми Твоїми. І вони принесли цих дітей, знаючи, що благословення дітей є надзвичайно важливим для них. І тому, Отче, по вірі батьків, по Слову Твоєму, ми просимо, Отець наш Небесний, благослови цих дітей, даруй їм милість у їхньому майбутньому житті. Ми знаємо, Господи, що цей світ є надто суворий і небезпечний, що є багато спокус і випробувань. І тому ми просимо, Господи, по Твоїй благодаті збережи їх життя, даруй їм здоров'я. Господи, особливо даруй їм турботу Твоїх ангелів, що коли вони стануть дорослими, щоб вони могли своє життя посвятити Тобі, щоб вони, Господь, могли бути навчені протистояти спокусам, могли бути навчені своїми батьками говорити гріху ні. Нехай, Господи, Твоя благодать, Твоя добра воля і те майбутнє, яке Ти передбачив по своїй волі небесній, здійсниться в житті цих дітей. Господи, просимо за батьків. Допоможи їм збагнути і зрозуміти ту відповідальність, на яку, яку Ти на них поклав. Допоможи їм знаходити час виховання цих діточок, щоб вони сповнялися мудрості і Твоєї благодаті. Господи, ми просимо благослови і батьків батьків, бабусів і дідусів, благослови сестер цих діточок, щоб в сімейному колі вони могли любити їх, приймати їх і надавати всіляку допомогу. Нехай, Господь, в твоїх їхніх родинах завжди буде, завжди буде мир, благословення, Твоя любов і охорона. Ми, Господи, вдячні Тобі, що Ти почув нашу молитву і що Твої ангели святі і Дух Святий буде вести ці родини до того дня, коли ми всі в Царстві разом зможемо зустрітися з Тобою і славити Тебе нашими сім'ями. І сьогодні, Господи, за все ми величаємо і славимо Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.